Рено Сценік, заміна задніх тормозних накладок, електричний ручник. Інструменти, які потрібні на зняття заміни тормозних накладок, то треба буде такий торекс шістдесят, ключ тринадцять. І якщо міняти е, ті, ті диски, так потрібен ключ на тридцять шість. Такий у нас ключ на тридцять шість. Для зняття електричного ручника тут відщолкуємо цю штучку, потім там є такий цей, нажимаємо і воно витягаємо. Це потрібно другу руку, так що виключаю телефон. Електрику, беремо батерку, два дротики. Тут є вверху є плюс, внизу є мінус. Міняємо положення. Плюс на мінус і ручник попускається. Диск. Новий будемо ставити. Ставимо це вже все назад. Так у нас виглядає тормозні накладки. Електрику ще не під'єднуємо. Поки що йдемо по ключ, відомкнемо машину, а тоді натиснемо тормоза, щоб став, супорт став на місце, а тоді ж під'єднаємо електрику до того. Тормозна, тормоза натиснули пару раз, тепер беремо дротики ці від акумулятора і під, під'єднуємо там у другому порядку. Дамо тепер плюс на гору, мінус на низ. Перед тим, як попускали, було наоборот.